Добрий день! Сьогодні ми зупинимося на повідомленні щодо подання пояснень та копій документів в разі зупинення податкової накладної в Єдиному реєстрі податкових накладних. У разі зупинення реєстрації податкової накладної в Єдиному реєстрі податкових накладних платник податків має право подати копії документів та письмове пояснення для розгляду питання прийняття комісією регіонального рівня рішення про реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування, або відмови в реєстрації податкових накладної та розрахунків коригування. Відповідно до пункту 4 порядку прийняття рішень про реєстрацію або відмову в реєстрації податкової накладної в Єдиному реєстрі податкових накладних, затвердженого наказом Міністерства фінансів України номер 520 від 12 грудня 2019 року. Пояснення та копії документів подаються у вигляді повідомлення про надання пояснень та копій документів щодо податкових накладних та розрахунків коригування, реєстрацію яких зупинено. Повідомлення про подання пояснень та копій документів подається в електронному вигляді за кодом, форма є така J або F, якщо це фізична особа, 131 2603. До повідомлення цієї форми потрібно завантажити копії необхідних підтверджуючих документів у форматі PDF, що підтверджують проведення операції, включаючи придбання та реалізацію. Рекомендовано додавати до повідомлення не більше 100 додатків. Розмір вкладень, які повинні бути у форматі PDF, до документів довільного формату не повинні перевищувати 2 МБ. За результатом розгляду наданих письмових пояснень та копій документів, комісія регіонального рівня протягом 5 робочих днів приймає наступні рішення. Або це буде рішення про реєстрацію податкової накладної, або направляє повідомлення з вимогою про необхідність надання додаткових пояснень та копій документів, необхідних для розгляду прийняття комісією питання регіонального рівня, рішення про реєстрацію податкової накладної або розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. Також може бути варіант, коли буде відмова про реєстрацію податкової накладної. Зверніть, будь ласка, увагу, що рішення про реєстрацію податкової накладної або відмову в такій реєстрації, в тому числі і повідомлення про необхідність надання додаткових документів, приходять лише в електронний кабінет платника. Туди треба дивитися, папка «Вхідні, листування з ДПС», будь ласка, дивіться. В разі отримання повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень, платник податку має право подати до контролюючого органу додаткові пояснення та копії документів щодо підтвердження інформації, зазначеної в податковій накладній або розрахунку коригування, протягом 5 робочих днів з дня наступного за днем отримання повідомлення. За результатами розгляду поданих додаткових пояснень та копій документів, комісія регіонального рівня протягом 5 робочих днів розглядає Дані документи і приймає рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. Ці рішення приходять з детальними причинами відмови, які також можна побачити лише в електронному кабінеті платника. Папка листування з ДПС, вхідні. Якщо платник податку не надав додаткових пояснень та копій документів на підтвердження інформації, зазначеної в податковій накладній або розрахунків коригування в ЄРПН, комісія регіонального рівня приймає рішення про відмову в реєстрації такої податкової накладної або розрахунку коригування на протягом 5 робочих днів приходить таке рішення, що настають за днем граничного строку їх подання, визначеного абзацом 6 цього пункту. Дякую за увагу.